Щире вітання усім прихильникам програми. Ми поспішаємо дарувати позитив та гарний настрій нашим дорогим та шанованим іменинникам. Дякуємо українським воїнам за оборону рідної країни. Переможемо! Літньої погожої днини чотирнадцятого липня наше поздоровлення лине у селище Битків Надвірнянського району. Прекрасних сімдесят років відзначає Анна Яківна Демид. Сьогодні серця рідних переповнені вдячністю та повагою, адже наша іменинниця заслуговує на теплі та душевні слова. У честь прекрасної і знаменної дати пані Анну вітають коханий чоловік Михайло, син Руслан, донька Світлана, невістка Світлана, зять Степан, внуки Олексій з дружиною Мар'яною, Руслана з чоловіком Євгеном, Михайло, Степан, Віталій, правнучка Анечка та всі близькі та рідні. Описати Анну Яківну не складно, адже їй притаманні всі позитивні риси. Добра та чуйна жінка, турботлива і любляча матуся, дбайлива та щира бабуся і прабабуся. Всю себе іменинниця присвятила сім'ї. Завжди була і залишається хорошою господинею. Любить порядок, вміє смачно приготувати їжу. Добра порадниця, привітна сусідка та подруга, завжди відкрита та щира співрозмовниця. Ваші діти, внуки та правнуки, які, на жаль, не можуть розділити радість ювілею з вами фізично, огортають вас, пані Анно, теплотою своїх сердець і мріють, що вже незабаром за одним столом у маминій світлиці збереться щаслива та любляча родина. Діти дякують вам, дорога імениннице, за недоспані ночі, за щирі і мудрі поради, за допомогу та підтримку у житті. Бажають вам міцного здоров'я, добра, благополуччя та достатку. Нехай ваше життя буде наповнене радістю, гордістю за дітей і онуків. Нехай вас супроводжують тільки щасливі моменти, прекрасний настрій і повага. Бажають вам з оптимізмом продовжувати свій шлях, пишатися прожитими роками і досягнутими успіхами, дорожити близькими і зігрівати своє серце любов'ю. Господньої вам ласки, старші, молодші, усі покоління просять у Бога здоров'я уклінно. Нашій найкращій у світі матусі, вічно турботливій, ніжній бабусі, вдячні до віку за щирість і ласку, пісню, молитву і сонячну казку, нині даруючи з радістю квіти, ми вас віншуємо, многая літа.
У кожного в житті своя Та мамину любов не замінити, пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю й любові зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо, хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана найрідніша дорога, майбутнє твоє завжди буде світлим, а на обличчі рідному твоїм від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, ну а світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна. Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження.
Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Зарваницьку Матір Божу ми благаєм всі, хай вам завжди помагає в вашому житті. Многая
Многая, многая літа, хай вам завжди помагає Мати Пресвята.
Щастя, здоров'я, добра, миру, любові, тепла.
На многії і благії літа.
Хай вам завжди помагає Мати Пресвята.